двадцять четвертого травня за головування очільника Миронівської громади Віталія Савенка відбулося сьоме позачергове засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. На розгляд виконкому було винесено тридцять сім питань, що стосувалися життєдіяльності громади. Ознайомив з порядком денним Віталій Савенко. По фінансових питаннях щодо внесення змін до бюджету Миронівської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік та про затвердження звіту про виконання бюджету громади за три місяці дві тисячі двадцять третього року доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Пропонується внести зміни до бюджету громади за рахунок вільного залишку, який в нас ще був на перше січня дві тисячі двадцять третього року, і направити е, вільний залишок на такі видатки. Е, Опорна багатопрофільна лікарня, придбання тестів сто тисяч гривень, е, принтери, принтери, лабораторні меблі двісті сорок чотири тисячі, автоматична мийно-дезінфекційна машина чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень, медичний холодильник, комп'ютери, обладнання для реабілітації та лікувальної фізкультури сімсот сорок тисяч гривень, Центр первинної медико-санітарної допомоги, автомобіль невідкладної допомоги сімсот п'ятдесят тисяч гривень, громадська організація «Миронівка» з греко-римської боротьби, збір у Лубни тридцять дві тисячі дев'ятсот чотири гривні. Миронівка житло на ремонт дитячих майданчиків двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Матеріали для укриття чотири тисячі сто десять гривень. Міська рада свердловина, ну, нова свердловина, село Яхни чотириста тисяч гривень. Комунальник на ремонт їхньої контори п'ятдесят сім тисяч двісті гривень. Дороги, поточний ремонт доріг села шістнадцять мільйонів двісті тисяч гривень. Виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт доріг Миронівка і коригування існуючих сто тисяч гривень, три дороги. Благоустрій, придбання дитячого майданчика шістдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень. Гуманітарному відділу садочки, придбання посуду, будівельних матеріалів для проведення ремонтів чотириста сімдесят одна тисяча гривень. Послуги дев'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Це вони писали листа на поточний ремонт сховища Цукринка дев'яносто тисяч гривень, ремонт підсобного приміщення, харчоблок «Сонечко» дев'яносто тисяч гривень, установка очисного фільтра «Зернятко» сорок п'ять тисяч гривень, водостічна система «Владиславка» двісті тридцять шість тисяч гривень, харчоблок «Сонечко» ремонт триста вісімдесят чотири тисячі гривень і вентиляція «Сонечко» сто тисяч гривень. Потім По школах е, заробітна плата, е, збільшення м, водіям, давали е, ну, по листу е, премію за вивезення, там у нас було чотириста двадцять п'ять тисяч до кінця року, е, і взагалі підвищення зарплати, нарахування дев'яносто шість тисяч гривень, е, придбання посуду, е, будматеріалів, запчастини до автобусів сімсот тридцять вісім тисяч гривень, е, поточний ремонт коридору Македони, школи, ремонт теплотраси Яхни, ремонт автобусів п'ятсот сорок шість тисяч гривень, поповнення бібліотечних фондів, ємність пожежна водойма Вікторівка дев'яносто п'ять тисяч гривень, коригування П К Д і ремонт покрівель Центральне, Маслівка, Іванівка, П К Д харчоблоку Зеленьки десять мільйонів сімсот дев'ять тисяч триста двадцять вісім гривень, експертиза П К Д ліцей номер три сто вісімнадцять тисяч гривень, позашкілля, будівельні матеріали, літній табір шістдесят п'ять тисяч гривень, міжшкільний комбінат, будівельні матеріали, запчастини до двигуна шістдесят шість тисяч гривень, е, проєктно-кошторисна документація на ремонт покрівлі п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, відділ культури, відділ культури на програму спорту м, п'ятдесят тисяч гривень. Потім е, музей, е, ремонт фасаду вісімсот п'ятдесят чотири тисячі триста гривень, будинок культури заробітна плата до кінця року три мільйона гривень, нарахування вісімсот тисяч гривень. По управлінню фінансів субвенція обласному бюджету на співфінансування шкільних автобусів два, писали заявку, два мільйони гривень. Такі зміни.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Нема. Рішення прийнято. Наступне питання.
Про затвердження звіту про виконання бюджету Миронівської міської територіальної громади за три місяці дві тисячі двадцять третього року. Е, значить, <clears throat> доходи загального фонду у нас сто двадцять вісім мільйонів чотириста одна тисяча сімсот тридцять шість гривень тридцять чотири копійки. Видатки сто двадцять один мільйон сімсот вісімдесят сім тисяч сто сімдесят дві гривні тридцять три копійки. Перевищення доходів над витратами шість мільйонів шістсот чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят чотири гривні одна копійка. По спеціальному фонду доходи в сумі два мільйони шістсот сорок чотири тисячі вісімсот дев'ять гривень дев'яносто три копійки. Видатки чотири мільйони п'ятсот чотири тисячі шістсот шістдесят шість гривень чотири копійки. Перевищення видатків над доходами у сумі один мільйон вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень одинадцять копійок. Що я хочу сказати? У нас доходи виконані в порівнянні з, з минулим роком, е, по загальному фонду, е, на чотирнадцять мільйонів триста сімнадцять тисяч двісті гривень. Ну, е, перший квартал він як не, не показовий, е, але все рівно, е, аналіз проводився. Е, По видатках, е, всі статті в нас фінансувалися, ну, з обмеженням, відповідно, м, казначейським. Е, Я зараз назву цифри по питома вага видатків, які в нас є в складі зага-, загального фонду. На державне управління в нас, е, вісім відсотків іде, на освіту сорок чотири відсотки, е, охорона здоров'я, е, ну, майже одинадцять відсотків, соціальний захист, е, сім відсотків.
Культура, мистецтво чотири відсотки, фізична культура відсоток, е, житлово-комунальне вісім, е, потім реверс чотирнадцять і дев'ять, ну майже п'ятнадцять відсотків у нас складає реверс до державного бюджету. По е, питомій вазі видатків по, ек- по економіці. Заробітна плата з нарахуваннями у нас складає у першому кварталі п'ятдесят п'ять цілих шість десятих відсотка, енергоносії вісім цілих сім десятих відсотка. Е, Це такі самі більші статті видатків. Е, Потім трансферти двадцять п'ять відсотків складають. Е, Ну, перший квартал, це не показовий. А так в цілому фінансування про- проводилося по потребі.
На виконкомі погоджено та затверджено склад комісії з питання прийняття з державної у комунальну власність Миронівської міської ради пожежно-рятувального автомобіля. Доповідав по даному питанню начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту Василь Петриченко. На виконкомі було затверджено звіти про виконання фінансового плану за перший квартал дві тисячі двадцять третього року наступних комунальних підприємств Миронівської міської ради: Миронівка водоканал, Комунальник село Центральне, Миронівка житло, лікарня відновного лікування, Миронівська опорна багатопрофільна лікарня, Миронівка благоустрій, Миронівка тепло, Карапиші комунгосп. Доповідали провідний спеціаліст відділу економічного розвитку та цивільного захисту Олена Лущай та запрошені керівники комунальних підприємств Миронівки. Про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану у Миронівській громаді доповідала керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій.
п'ятнадцятого травня було реорганізовано наш Миронівський відділ ДРАЦ шляхом приєднання його до Богуславського відділу. І в зв'язку з цим, а, а також з метою належного отримання нашими миронівськими громадянами адміністративних послуг на виконавчий комітет виноситься питання про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану у Миронівській міській територіальній громаді. Ну і відповідно до Закону України про місцеве самоврядування, це стаття тридцять восьма, а також Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, це стаття шоста та стаття четверта. Е, пропонуємо надати можливість здійснювати повноваження у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, а саме проводити державну реєстрацію народження фізичної особи та її походження, Шлюбу, смерті у Миронівській міській територіальній громаді. Далі визначити Руденко Катерину Петрівну, головного спеціаліста відділу Центр надання адміністративних послуг, відповідальною особою за проведення державної реєстрації актів цивільного стану про народження фізичної особи та її походження, шлюбу і смерті у Миронівській міській територіальній громаді. Встановити, що підпис Руденко Катерини Петрівни на документах, пов'язаних з державною реєстрацією актів цивільного стану, засвідчується печаткою виконавчого комітету Миронівської міської ради. І е, відповідальній особі Руденко Катерині е, забезпечити зберігання бланків свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану, ведення належного обліку цих бланків, а також подання у встановлені законодавством строки до Богуславського відділу державної реєстрації актів цивільного стану е, звітів, дублікати і е, витяги, то наші громадяни будуть отримувати у різних відділах, ну, в Богуславському, в тому числі, в Кагарлицькому можна і так далі. А такі первинні е, послуги то будуть надаватися у нашому ЦНАПі.
На виконкомі затвердили акт приймання передачі нежитлового будинку, доповідала головний спеціаліст юридичного відділу Наталія Фесенко. Членами виконкому було затверджено проєктно-кошторисну документацію та надано ряд відповідних дозволів, доповідав головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Володимир Рубець. По питаннях щодо затвердження конкурсної документації з призначення управителів деяких багатоквартирних житлових будинків та про розроблення проєктної документації доповідала завідувачка сектору житлово-комунального господарства, благоустрою та інфраструктури Наталія Ющишина. На засіданні було розглянуто ряд соціальних питань щодо життєдіяльності громади, доповідала начальник служби у справах дітей та сім'ї Оксана Бабкіна. Детальніше з переліком прийнятих рішень можете ознайомитись на офіційному вебсайті Миронівської територіальної громади.